Друзі, наступний поєдинок розпочався. Ну і вливаємося ми в заключні перипетії на сьогодні з швидким голом. Після стартового свистка якось знаходить момент В'ячеслав Стельмах. Він вражає ближній кут, а зараз взагалі на два нуль момент. Владислав Навроцький. Увів зі штрафного Лясота на номера три. Кацетадзе проходить Кузовова. Нодар. М'яч під лівою. Небезпечно. Для суперників. Лясота виконує кутовий вже низом на Кацетадзе. Нодар. Нодар Кацетадзе поліз на суперника, і це обернулося втратою. два в нуль. Навіть підтримка примчала обличчя Кондратенка. По сигналу штрафний для Сокола виконує низом. Добивання м'яч у воротах і рахунок Сокіл зрівнює. Від ноги голкіпера Старовойтова. М'яч відскочив до Геннадія Гудзенка і миттєво доправляє всі. Кацетадзе. Точне продовження. Генцер м'яча у себе не втримав, м'яч відскочив і суперник тут, як тут. А, Навроцький. І Горш зараз вирізає. Яке момент! І гол! Що це за цукерка від Олександра Андрусенка для Євгена Лобанова, друзі. два один. Євген Лобанов. Від голкіпера поки тільки Старовойтов на все того ж Кузовова. Кузовов, ну і зараз по супернику. Сокіл перехоплює на чужій половині. І момент! Грає стійка. На, друзі, на двадцять четвертій хвилині Старовойтов все-таки вийматиме м'яча з сітки власних воріт. Забиває Сокіл другий гол.
Моменти! Зараз м'яч цілить по направо, а партнер під ліву. Удар Кацитадзе. Зупиняється, заграє Лясоту, той прискорювався. Лобанов проти. Пішло переведення м'яча доведено. Здорово Ковальов. Удар Старовойтов виходить. Золов. Базаров. Проходить повз Ковальова і опиняється в центрі. Удар, який сейф. Ще через пас футбольори, добивання. Там чи навіть не по партнеру. Врешті м'яч Чмири, той пішов правим флангом, буде відкладений фол. Ну а зараз рефері вкаже.